Добрий день! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні мова в нас піде про настільні прилади ElvaX. Це лабораторні рентгенофлуоресцентні аналізатори нового покоління. Ці спектрометри характеризуються найвищою точністю аналізу, унікальною швидкістю проведення експерименту та розрахунків і низькими межами виявлення широкого діапазону елементів для найрізноманітніших матеріалів. Зокрема, наприклад, настільні спектрометри чудово впораються з завданням по вимірюванню масової частки хімічних елементів у металах та сплавах на основі алюмінію, магнію, міді, титану, нікелю, кобальту, золота та срібла, а також у сталях, нержавіючих, інструментальних, низьколегованих. Вони також можуть застосовуватися для вимірювання масових концентрацій та масової частки хімічних елементів в інших речовинах та матеріалах, що знаходяться у твердому, порошкоподібному або рідкому стані, за наявності відповідних методик виконання вимірювань. Наразі до лінійки настільних рентгенофлуоресцентних спектрометрів виробництва компанії Elvatech входять ElvaX Basic, ElvaX Plus та ElvaX Pro, які характеризуються як схожими, так і персоналізованими параметрами, які можуть виконати будь-які найсміливіші вимоги сучасних виробників та дослідників. Розглянемо їх детальніше. ElvaX Basic – це компактний і доступний рентгенофлуоресцентний аналізатор на базі недорогого пін-діодного детектора. Він ідеально підходить для якісного та кількісного елементного аналізу різних матеріалів у твердому, рідкому та порошкоподібному стані на вміст елементів у діапазоні від хлору, порядковий номер сімнадцять, до урану, порядковий номер дев'яносто два. Швидка та стабільна робота приладу зробить його незамінним помічником як на будь-якому виробництві, так і в науково-дослідній лабораторії. А можливість обробки спектрів в спеціалізованій програмі відкриває нові горизонти вивчення матерії навколишнього світу. ElvaX Basic, як і інші настільні спектрометри компанії Elvatech, поєднує в собі потужний аналітичний програмний інструментарій із простим у використанні інтерфейсом, що дає змогу навіть операторам-початківцям виконувати будь-які необхідні вимірювання за лічені хвилини. ElvaX Plus – це настільний багатофункціональний лабораторний ер еф а-спектрометр, призначений для оперативного, якісного і кількісного аналізу складу металевих сплавів, порошків, рідин, відкладень на фільтруючих елементах, біопроб, продуктів харчування та на вміст хімічних елементів від натрію, порядковий номер одинадцять, до урану, порядковий номер дев'яносто два, в досить широкому діапазоні концентрацій. Аналізатор оснащений системою подачі гелію і зміни фільтрів, що в поєднанні з новим детектором C S A S D D дає змогу здійснювати аналіз легких елементів, таких як натрій, магній, алюміній, кремній, фосфор та сірка, з високою чутливістю. Цей ер еф а-спектрометр характеризується високою швидкістю роботи, оскільки його пропускна здатність більш ніж чотириста тисяч імпульсів за секунду. І це все в поєднанні з високою точністю вимірювань дозволяє за дуже короткий проміжок часу отримати дійсно надточні та професійні результати досліджень. Прилад показує відмінні результати та стабільність роботи навіть при зміні умов в навколишньому середовищі. При цьому комфорт роботи в лабораторії можна ще суттєво підвищити, використовуючи шістнадцятипозиційну систему автоматичної зміни зразків та відеокамери з високою роздільною здатністю для точного позиціонування досліджених матеріалів. ElvaX Pro – це новітня розробка компанії Elvatech, професійний багатофункціональний лабораторний рентгенофлуоресцентний аналізатор для нового покоління, для оперативного, якісного і кількісного аналізу складу найрізноманітніших матеріалів у твердому, рідкому або порошкоподібному стані. Цей спектрометр забезпечує найвищу точність аналізу, унікальну швидкість і низькі межі виявлення для широкого діапазону елементів від натрію, порядковий номер одинадцять, до урану, порядковий номер дев'яносто два. Завдяки використанню нової потужної рентгенівської трубки з напругою анода до шістдесяти кіловольт і струмом до тисячі мікроампер і ес ді ді детектора надвеликої площі сорок міліметрів квадратних. Також варто зауважити, що така рентгенівська трубка збільшує чутливість для елементів від паладію, порядковий номер сорок шість, до барію під порядковим номером п'ятдесят шість і дає змогу аналізувати рідкоземельні елементи за К-серіями, а високе значення струму рентгенівської трубки збільшує точність визначення і межі виявлення для легких елементів, таких як натрій, магній, алюміній, кремній, фосфор та сірка, і дає змогу використовувати коліматори маленького діаметра, менш ніж один міліметр, для точного локального аналізу. А якщо провести продування зони аналізу газоподібним гелієм, то чутливість до цих легких елементів гарантовано збільшиться у декілька разів. Цей прилад сміливо можна називати найшвидшим ер еф а-спектрометром у світі, оскільки його пропускна здатність перевищує п'ятсот тисяч імпульсів у секунду. І все це у поєднанні з високою точністю вимірювання дозволяє за дуже короткий проміжок часу отримати дійсно надточні та професійні результати досліджень.
Можливості з ElvaX Pro практично не обмежені, адже автоматична зміна коліматорів відкриває можливість проведення локального аналізу ювелірних виробів, зварних швів, друкованих плат та багато інших подібних елементів. При цьому доступний розмір зони для аналізу від одного до десяти міліметрів. Комфорт роботи в лабораторії також можна підвищити, використовуючи шістнадцятипозиційну систему автоматичної зміни зразків, відеокамери з високою роздільною здатністю для точного позиціонування досліджуваного матеріалу та обертання зразків під час аналізу, що дає змогу аналізувати неоднорідні зразки із високою точністю. Цей прилад показує відмінні результати та найвищу стабільність калібрувань та роботи загалом, навіть при зміні умов в навколишньому середовищі. Отже, як ви зрозуміли, ElvaX Pro – це топовий професійний рентгенофлуоресцентний аналізатор нашої лінійки ElvaX для найвимогливіших користувачів і найскладніших аналітичних завдань. А зараз розглянемо сфери застосування спектрометрів ElvaX. І ними є металообробна, металургійна, гірничодобувна, хімічна промисловість, геологічні розвідувальні роботи, переробка брухту, екологічний моніторинг, митний контроль, ідентифікація об'єктів та експертиза, аналіз автокаталізаторів та ювелірних виробів, експрес-контроль вхідних матеріалів та сортування сплавів, а також контроль якості продукції та багато, багато інших наукових та виробничих сфер. Тож, сьогодні ми з вами добренько так пройшлися по всій лінійці настольних приладів ElvaX, яка в себе включає ElvaX Basic, ElvaX Plus і ElvaX Pro. Ви бачили всі переваги та всі можливості цих приладів. Якщо вам сподобалося це відео, то переходьте до наступних, тому що в нас є багато матеріалу для вас. Дякуємо за перегляд, па-па!